Давай, пригай, щоб я цей, ну, відволікався. Бо я, блін, нервуюся. <laughs> Хвилююсь, точніше. Йо, привіт, райдери. Давно не бачились і не чулись. Така вона вже ситуація, що війна в країні. Історія така, історія про історію. Як це все створювалося і що ми плануємо далі. На жаль, ви самі бачите ситуацію, я вже не можу прям кататися так класно, але я і не катався класно, тому ну, що зробиш? Е, дуже багато планів, е, включаючи ці е, у нас міні-дьорти е, для початківців, ми їх називаємо, і на Васильівській. Е, на Васильівській я хочу повну реконструкцію зробити. Е, там буде лінія для Dirt B M X, для Downhill, там буде памп-трек, там буде... Всі побачите. Головне — це скидайте на наш збір для того, щоб ми це все могли організувати. Да, проекти є проголосовані, памп-треки, там, проєкти. Ну, е, війна, знову ж таки, і держава не хоче виділяти кошти на такі розліч... розлікаловки для дітей, тому приходиться виходити самим з цього. Ах, да. Давайте, ось так. Пам'ятаєте мене? Час створити нову історію, час віднестись до цього відповідально, тому все зроблю для того, щоб завершити почати. Так, що у нас по ситуації з дьортами? Кожен день тут катається дуже багато дітей, та й старших людей також. Дуже багато, звісно, на таких звичайних велосипедах, але це, це не мішає людям, наприклад, на звичайних велосипедах перелітати повністю трамплін. Що на цьому, що на цьому. Але з цього і починається все. З цього починається крок до чогось більшого. Це дуже цікаво і це дуже корисно для того, щоб організувати нашу молодь в місті і зробити її культурною.
Цього велика я взагалі купив, щоб кататися по городу, але якось приїхав сюди, мені почало це нравитися. Ну, взагалі сюди приїжджають друзі мої, інші там ще люди теж пригають. Так, то ми всі дружимо, пригаємо разом, піддержуємо один одного.
Е, так, ну що, ми, в принципі, звідси е, зараз переїдемо на точку до Василівської церкви і там все покажемо. Вона звідси буквально триста-чотириста метрів. Е, ну що, коротше, погнали. Е, дуже круто і правильне рішення було е, посадити оці сосни і ялинки, коли ми починали будувати цей парк. Це дуже класно, бо сюди приходиш і ну, тут...
Так от, знаєте, що це зробили ми е, разом з деякими людьми, які нам допомагали. Буду уточняти конкретно, які, бо хто знає. Так, е, давайте я вам трошки так розкажу про самі dirt, трампліни, як там зручніше буде назвати, так назву. Е, ситуація у нас наступна. Е, ми будуємо все гарно, робимо вильот. Приходить там купа людей, починає лазити по горках, бо дуже цікаво. В дитинство в жопі грає. І вони, на жаль, нам псують, псують вильот. І, як бачимо, ніби сам виліт дуже довгий, але колесо відривається ось з цієї частини, тобто сорок сантиметрів, це вже просто ніщо. <clears throat> Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, і, скоріше всього, сьогодні буде у нас бобкат, який е, оцю всю землю збере, подовжить трамплін з двох боків, е, зробить борти з покришок. Е, що нам хватить, то зробимо, остальне то будемо довозити. І поетапно е, будемо відновлювати ці трампліни, е, так як де я покажу просто, що у нас є. Так, у нас є е, по ліву сторону від тебе, покажи, трамплін убійця.
Ебать!
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди швидка подача авто за місцем виклику та
Це временний трамплін, з якого всі десь падають. Такого не повинно бути, повинно бути все продумано, гарно, вильот, приземка, там, стіл і так далі. А хто у нас більш професійний, він у нас полізе щось на ось таке от. Це чисто на швидку руку було зроблено, бо дуже хотілося кататися. Також пародія на даунхіл якийсь трамплінчик. І мій колишній улюблений трамплін. Він, ну, взагалі супер був, я на ньому трюки вчив і так далі. Сьогодні він в печальному стані, ну але хоча б якийсь. Тому всі оці от вильоти будуть робитися правильно з металопрофіля, для того, щоб вони постійно ставалися однаково. Так, далі. Тут буде відпочинкова зона, де всі зможуть відпочити, посидіти, поговорити. На жаль, вогнище тут палити не можна, так як є сусіди, буде заважати комусь вікна летіти дим. Ось там я планую зробити памптрек. Побачимо, що з цього вийде, але локація дуже класна. Тут, звісно, така вже не трясовина, вже, слава Богу, воно вже втрамбувалося. Порівняно як сім років назад було, що тут нога по коліну провалювалася. Вже, вже все, рівень води впав, ґрунт вже перетравлюється і робиться вже твердим. Це дуже класно. Тому, я думаю, цей проект піде на успіх і все у нас вийде. З допомогою вас, ще раз хочу нагадати, ось номер картки. Також в коментарях, можливо, буде закріплений збір. Я не знаю, як там YouTube пропускає це все, але будемо якось робити через смайлики, може якісь. Тому, хто хоче також участвувати в всьому цьому, ви донатите, і ми це все будемо реалізовувати, а також звітувати перед всіма, хто долучився. Так, друзі, всім дякую. Така у нас історія, Василівська, парк. Будемо продовжувати і будемо щось робити. Щастя, здоров'я, племінників. Давай.